З колядою кутя стоїть на сіні, щоб дав Бог добру долю всім людям на Україні.
Ми йдемо з колядою, хай ангел зірку носить, щоб дав Бог добру долю для тих, хто долі просить.
Різдвяна ніч і зорі, зорі, аж златий шлях від них веде, а з ним з небес дитятко Боже тихесенько на землю йде.
По всьому світу сталась новина, Діва Марія сина вродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли, мені дари цього дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли, мені дари цього дому господарю. Прийшли ангели з неба до землі, принесли дари Діви Марії, три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Всі люди радіють, сьогодні Різдво, у кожну хатину приходить воно. Цю радісну звістку звіщають вони, щоб люди готові до свята були. Усі прикрашають оселі свої і страви готують дуже смачні. Здається, до свята готові вже були, а серце своє приготовить забули. Чи може у ньому Христос народитись? Чи краще в ясельцях йому залишитись? А я своє серце очистив Христу, щоб затишно було там жити йому.
Він тут, він з нами в кожнім серці. Хто був, хто є, і знов прийде. Відкрито вічність долі дверцю. У яслах спить дитя святе. Новину радісну приймайте. Родився Бог, дитя святе. Прийдіть, тому хвалу віддайте. Хто був, хто є, і знов прийде.
Схилилась над колискою Марія, дитя святе, так тихо, мирно спить, і небо дивним виблиском зоріє, а над Вифлеємом вісник племенить.
Пізню годину над Вифлеємом ясна, ясна зоря зійшла. Пречиста Діва, свята невіста, сина привела. Пречиста, пречиста Діва, свята невіста, невіста, сина привела. Божого сина народила, в яслах малого сповила, пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела, пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела. Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронько моя, твою долю в колисанці виспіваю я. Спи, Ісусе, спи, маленький,
Зіронько моя, твою долю в колисанці виспіваю я. Твою долю в колисанці виспіваю я.
Зоря вечірня сяє із небес, нам сповіщає радісну новину. Ісус маленький йде до нас, щоб відкупити гріх наш і провину. Всі колядуймо у різдвяну ніч, величну ніч любові і покори. Хай мир настане, щезне дика січ на всі часи, допоки сяють зорі.
Співаємо Богу пісню, славний він. Співаємо пісню, наступило свято. По всій землі лунає дзвін, щоб люди Господа могли пізнати.
Ти приніс нам радість, Боже, в кожну хату, в серце кожне, і предвічну тьму розвіяв, світлу віру скрізь посіяв, народився наш Христос.
А над степом, над вертепом звуки пісні благовісні, небо й земля співають, Сина Божого витають, народився наш Христос.
Що то за що то за диво, світі новина, що діва Марія, сина, сина родила, сина родила, ой, як його породила, у ясельця положила, пречиста діва. Ой, як його породила, у ясельця положила,
Чиста діва. А Йосип, а Йосип над ясельцями стоїть, над ясельцями стоїть. Ісусові, Ісусові, пелени стелить, стелить. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій. Рожденого, рожденого, дари несемо, дари несемо. Рожденого прийшли, дари принесли, дари принесли. Слава була, слава буде рожденому, радість буде, хай радість буде. Слава була, слава буде рожденому, радість буде, хай Радість буде. Добре сталось, слава Богу! Тож збираємося в дорогу. Але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати.
А тепер, господарю, ми б вам побажали торжества різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали. Тож гуртуймось і єднаймось в єдину громаду, оцим хором подаємо щиру вам пораду. Будьте нам здорові, як рибка у морі, най пливе достаток у ваші комори, урожай на вашім полі і квітучої вам долі. Най вас Бог в опіці має.
Христос ся рождає!
Прощавайте, християни, жийте в щасті і в добрі. Хай вам Господь допоможе в вашім горі і біді. Тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя й долі принесе. І на благо всій родині, і на славу Україні.
Христос родився!
Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждатись року нового, ми ще прийдемо додому цього. Дай Бог діждатись року нового, ми ще прийдемо додому цього.
Другий раз.
Сідайте.